Мені незаплатили. Тобто, коли в мене була маленька там зарплата 100 доларів, то мені виплачували в перший день вчасно, а коли я працювала дуже сильно добре, коли я багато працювала, мене хвалили, я, звісно, отримала велику зарплату, то минулий місяць вона десь осіла, не прийшла. І цього місяця в мене сталася істерика, що ця зарплата не прийшла знову. Тобто подачку не отримай, а якщо ти заробив, то ти без порушень, без нічого просто не отримаєш свої гроші. Мені дівчата кажуть, якогось багатого дядю, жениха, був у мене один такий, дав мені подарки в Тіктоці. Він мені дав подарки в Тіктоці інкогніто і сказав не дякувати. Мені коли щось подарував, я подякувала, він мені пише, там усі меседжери видали. І запрошував мене до себе у Дубаї. Я так зраділа. Всім сказала, що я в Дубаї їду. Він мені прислав листівку з Дубаї. Який красивий Дубай. І все. Дівчата, найкращих чоловіків, принців, шейхів порозбирали. Не поїду я до нього. Дружина в нього є, сім'я. Хороший такий був, писав мені про культуру, про мистецтво, про традиції народів. І такий розумний був. І поговорити з ним, знаєте.